Олександре Володимировичу, головне питання. 11 листопада 2022 року. Як саме ви дізналися про звільнення міста Херсон?
Якщо чесно сказати, я цього чекав дуже давно, тому що ми вели розмови з різними людьми, з різних органів, і в тому числі читали і відповідні джерела, і офіційні, і неофіційні. І тому ми знали, що день за днем наближається звільнення нашого рідного Херсона від окупантів. І, чесно кажучи, я наскільки пам'ятаю, я узнав з того, що Аня Йокіч надіслала фото прямо в WhatsApp, в якому вона стояла з невеликим прапором України біля головного корпусу університету і показала, що все, Херсон наш, Херсон звільнений, Херсонський державний університет знову перейшов під контроль української влади. Ну, я вам скажу, було відчуття повернення того світу, який от вкрали на 9 місяців російські окупанти. На жаль.
Дякую вам. А скажіть, будь ласка, я знаю, що ви зразу почали планувати поїздку до Херсона.
Да.
І 22 листопада була змога після перевірки на мінування потрапити до головного корпусу нашого університету. З ким ви туди зайшли і що ви побачили в нашому університеті?
Ну, всі знають, що російські окупанти підірвали все, що тільки можна було підірвати, тому фактично Херсон місяць був в блекауті повсюди, і в тому числі і в університеті, і вдома, і повсюди світла не було. Хто як міг підключався через генератори і так далі. Але ми спланували 22-ге, тому що ми попросили наші друзі з поліції, з ДСНС, вони пройшлись, провели роботи, які були пов'язані з тим, щоб, не дай Боже, ніхто не підірвався і так далі.
З безпекою.
Тобто безпекові речі були виконані. І 22-го ми дійсно були, ми з Олександром Соловейко тоді приїхали, було все незрозуміло, як воно, але була зустріч, дуже багато людей, ну я не знаю, може там 30-40 наших колег, які залишилися і під час окупації були там і, до речі, були приєднані до руху стрічка, жовто-блакитна, да, жовто-блакитна стрічка.
Жовта стрічка.
І я хочу сказати, такі були, ну, чесно скажу, я не стільки пам'ятав, як будівля виглядала, але зустріч з людьми після фактично 9-місячного перерви, ну, це було дещо фантастично. От це було. Люди просто так чекали цього звільнення, вони відчули себе вільними. Я вам скажу, що це була фантастика.
І сьогодні, в трьохрічну річницю з дня визволення нашого міста-героя, що ви побажаєте херсонцям?
Ну, я хотів би побажати взагалі спочатку Україні, щоб ця війна закінчилась, щоб перестали гинути найкращі дочки і сини України. По-друге, я хотів би, щоб Херсон став знову мирним, не зоною бойових дій, а там поверталось мирне життя. І мирне життя починається з того, що відкриваються дитячі садочки, відкриваються школи, відкриваються коледжі, відкриваються університети. І мені дуже хотілося б, щоб, ну, ми розуміємо, що як тільки завершаться бойові дії, ну, 1,5-2 роки буде потрібно для того, щоб навести відповідний лад, забезпечити безпекові речі, бо ви знаєте, скільки розкидано тих пелюстків, на яких можуть підірватися наші діти і онуки.
Так.
Тому це величезна буде робота, яка з цим буде пов'язана. Наша задача, так як я її сьогодні бачу, це збереження нашої академічної спільноти, це збереження нашої місії, наших традицій, тому що повернення – це не просто будівлі, там, все це відремонтується, зрозуміло, повинні бути гроші, повинні бути донори, інвестори. Але якщо ми не збережемо головне людей, ну, я скажу, що Херсон буде мати інше абсолютно обличчя. Тому збереження колективів, збереження наших спільнот, цінностей, традицій – оце є ключове завдання сьогодні, в тому числі Херсонського державного університету. А херсонцям я бажаю одного – повернення в той світ, в якому вони народились, в якому вони жили і будуть точно жити. А Херсону завжди бути українським, квітучим, красивим, підсольним центром.
Ми віримо в це. Дякую вам за розмову.
Ну, точно так і буде.
Дякую.
Да, дякую.